Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Приналежність Христу звільнює від гріховних бажань. Згадую, як ми сім'єю ходили у похід. Підготували машину, забронювали кемпінг, зібрали все необхідне, проте дорогою, доки ми не дісталися місця, ми відчували напругу, переймалися про поїздку. А тоді розпакувалися, розпалили багаття, розставили навколо нього стільці, і напруга зникла. Тому що ми були там, це місце стало нашим, принаймні на той конкретний момент. Ми не могли належати цьому місцю, поки не зробили кілька дуже специфічних речей. І для того, аби належати Христу, треба зробити дещо дуже конкретне – розіп'яти свою плоть. І це щоденне, постійне заняття. Однак тільки-но я це зроблю, зникають гріховні прагнення, спадає непотрібна напруга, бо я належу саме тому, кому я маю належати. Ті, хто належить Ісусові Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями й лихими бажаннями. Галатам п'ять, двадцять чотири. Плоть відволікатиме вас, доки ви її не розіпнете, допоки не одержите перемогу над гріховними бажаннями. А розпинати плоть треба щодня. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за те, що приналежність Тобі звільняє мене від гріховних бажань. Мій шлях до приналежності Тобі – розіп'яти свою плоть. Я роблю це сьогодні, зараз. Я належу Христові. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.